Початком роботи сесії пропоную вшанувати хвилиною мовчання вічну пам'ять воїнів, полеглих за незалежність нашої держави. Дякую. Шановні колеги, прошу реєструватися. Реєстрація, будь ласка. Працює? Нормально все. Шановні колеги, на позачергову шістдесят восьму сесію міської ради восьмого скликання з тридцяти депутатів прибули і зареєструвалися двадцять. Відсутні з поважних причин вісім. Таким чином, позачергова шістдесят восьма сесія міської ради восьмого скликання повноважна. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція розпочати сесію. Ставлю на голосування пропозицію розпочати сесію. Прошу голосувати. За двадцять пропозиція прийнята. Шановні колеги, дозвольте позачергову шістдесят восьму сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми Браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Кого які є пропозиції? Будь ласка, Валерій Леонідович.
Пропоную Тріскун Надію Степанівну і Резидент Валерій Дмитрович.
Надійшла пропозиція обрати секретаріат в кількості двох депутатів персонально, Тріскун Надія Степанівна та резидент Валерій Дмитрович. Ставлю на голосування пропозицію про обрання секретаріату сесії. Прошу підтримати. За двадцять пропозиція прийнята. Прошу секретаріат зайняти свої робочі місця. Шановні колеги, щодо регламенту є пропозиція провести сесію впродовж дня з перервами через кожні дві години роботи. Ставлю на голосування пропозицію про затвердження регламенту роботи сесії. Прошу голосувати.
двадцять за, проти та нуль, утрималося нуль.
Приймемо. Пропозиція прийнята. Шановні колеги, перелік питань порядку денного роздав вам на руки. Чи є необхідність його зачитувати? Немає. Ставлю на голосування пропозицію прийняти порядок денний за основу. Прошу підтримати.
двадцять за, проти нуль, утрималось нуль.
Приймається. Чи будуть доповнення, запитання? Будь ласка.
Е, Прошу внести до порядку денного питання про оплату праці секретаря міської ради.
Дякую. Шановні колеги, одночасно повідомляю про конфлікт інтересів, який виник під час участі у засіданні Ради відповідному колегіальному органі та не беру участі у розгляді, підготовці та прийнятті даного рішення Радою. Ставлю на голосування пропозицію Мороза Володимира Борисовича про доповнення порядку денної сесії питанням про оплату праці секретаря міської ради. Майя Володимирівна.
дев'ятнадцять за, проти нуль, утрималось нуль.
Пропозиція прийнята. Чи буде ще доповнення до порядку денного? Ставлю на голосування пропозицію про затвердження запропонованого порядку денного сесії в цілому зі змінами. Прошу голосувати.
дев'ятнадцять за, проти нуль, утрималось нуль.
Приймається. Шановні колеги, відповідно до пункту четвертого статті тринадцятої Регламенту Жмеринської міської ради Вінницької області, питання внесення до порядку денної позачергової сесії Ради можуть розглядатися профільною комісією Ради в день проведення сесії. Засідання постійної комісії може бути проведене під час перерви у пленарному засіданні. У виключних випадках питання можуть розглядатись на пленарних засіданнях без обговорення у постійних комісіях, якщо за це проголосувало більшість депутатів із загального складу. Чи є потреба обговорення питань порядку денного на засіданні профільних комісій? Немає. Ставлю на голосування пропозицію щодо розгляду питань порядку денного без обговорення на засіданні профільних комісій. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утрималися.
Пропозиція прийнята. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про план заходів з реалізації у двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках стратегії розвитку Жмеринської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Коновал Анатолій Романович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, головуючий. Дане питання було розглянуто на зборах сходах громадян нашої громади і є продовженням реалізації стратегії нашої громади до дві тисячі тридцятого року. Хочу сказати, що в даному плані передбачено реалізація сто шістдесят одного технічного завдання, які надійшли до нашої міської ради і узагальнені управлінням економіки. Тому прохання підтримати. Якщо будуть необхідності, я можу пояснити. Презентація щодо реалізації плану, вона розміщена на сайті міської ради, і сам текст є теж на сайті міської ради. Прохання підтримати.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утрималися.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення даного проекту рішення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять за, проти нуль, утрималися.
Рішення прийнято. Переходимо до
Дякую.
Анатолій Романович, яка взагалі необхідність була на позачергову сесію без комісії плану розвитку стратегії на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки?
розгляду наступного питання.
Ну яка необхідність? Без комісії план розвитку і стратегії міста на три роки. На позачергову сесію. Хто готував ці проекти рішень? Ну яка необхідність?
Анатолій Романович.
Ми маємо по цьому плану розвитку і стратегії жити слідуючи. Це один із основних документів, по яким ми будемо жити, крім програми соціально-економічного розвитку і плану розвитку.
Богдан Ростиславович, ми можемо в будь-який час зібрати комісію, переглянути, якщо треба, внести зміни. Переходимо до розгляду наступного питання про погодження укладення договору постачання природного газу між М К П «Енергоресурс» та ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Катерина Васильівна, будь ласка. Що це ви голосуєте вже?
Будь ласка, Катерина.
Доброго дня, шановні присутні. Дане питання виникло в зв'язку з необхідністю погодження Жмеринською міською радою укладення договору на постачання природного газу між міським комунальним підприємством «Енергоресурс» та товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утрималися.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати. Дождемося. Там фальшстарт був просто. Прошу підтримати, шановні колеги, в цілому.
двадцять за, проти нуль, утрималися.
Рішення прийнято. Ми вам дякуємо. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до програми з комплексного благоустрою Жмеринської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Доброго дня усім присутнім. Значить, даним проектом рішення передбачається збільшення в межах коштів, які затверджені програмою, додатково не просимо, збільшення видатків на цей рік на утримання і поточний ремонт дитячих і спортивних майданчиків. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
Це що цей майданчик на собі? Там, де процедури? А коли кінчається?
Три дні, по-моєму, чи чотири.
Ну, вони встигнуть?
двадцять один за, проти нуль, утрималися.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження доповнення?
У мене запитання.
Будь ласка.
А де ще планується в цьому році зробити ремонт майданчиків? Кажуть, на отримання ремонт майданчиків. Де ще планується?
Значить, в цьому році ще плануємо зробити поточний ремонт е, спортивного майданчика на прибудинковій території по вулиці Соборна, сорок. І е, плануємо також, е, у нас є ще ряд звернень, в тому числі е, до облаштування огородження спортивного майданчика на вулиці е, Шекінській. Я зараз не згадаю прибудинкову територію, і по вулиці п'ятдесят один, і по вулиці е, Космонавтів, зараз як називається.
п'ятдесят один, мабуть, ні?
Колишня, колишня космонавтів біля сьомого дитячого садочка. Там сітка прийшла в негодність, її потрібно поправити.
Де садик? Чи буде ще запитання? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу голосувати.
двадцять один за, проти нуль, утрималися.
Рішення прийнято. Ми вам дякуємо, Андрій Васильович. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до програми Жмеринської міської територіальної громади розвиток плавання двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Ковальська Олена Віталіївна, будь ласка.
Доброго дня! В зв'язку з впровадженням нових модулів на уроках фізичної культури з'явилась можливість спрямувати кошти на проведення модулю плавання і для учнів п'ятих-одинадцятих класів, що забезпечить розвиток фізичних якостей, а також набуття життєво необхідних умінь і навичок безпечного перебування на воді. Раніше пріоритетом другим програми передбачалось вивчення модулю плавання на уроках з першого по четвертий клас. Тепер пріоритетом два буде визначено модуль плавання для перших, з першого, точніше, по одинадцятий клас.
Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу. Прошу голосувати.
За двадцять один, проти нуль, утрималися.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення? Будь ласка, Ірина Полікарпівна.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі в рік так, занять можуть відвідати учні, наприклад, один учень одного класу? Скільки в рік можуть відвідати занять згідно нашої програми?
Заняття проходять відповідно до розкладу уроків. Тобто,
Ну, я маю на увазі, наприклад, що кожен урок фізкультури можна займатися класом? Не можна, правильно.
ні, вони да.
То скільки таких занять може, наприклад, один клас там, дев'ятий?
Наразі не можу вам сказати, скільки, чесно, це треба питати освіту, щоб вони дали розклад. Да, я можу спитати вам, потім підійти і розказати.
І ця програма йде по молоді спорту чи по освіті?
Це програма розвиток плавання на двадцять п'яті двадцять сьомі роки. Це басейна програма. Ми співвиконавці.
А фінансує її хто?
Освіта. Кошти виділяються на освіту, а вона компенсує.
А ви що її представляєте?
Ну, бо ми йдемо в програмі, як співрозробники.
Бо басейн в комунальній власності.
Да.
Ні-ні-ні-ні-ні. І за того, що просто басейн, так?
Так.
А наскільки збільшується зараз ця програма?
Не збільшується, обсяг фінансування не збільшується.
А я не, а я
То які зміни тоді? шосте, восьме, одинадцяте?
Е, ні, ні, раніше було перші, четверті класи, тепер для перших, з першого по одинадцяті класи.
А ще таке питання, а якщо фінансування не змінюється, то як може бути за те ж саме фінансування ходити більше кількість учнів?
Може, того що е, деякі батьки не бажають, щоб їхні дітки ходили, наприклад. Воно все...
Тобто залишається потім залишок в кінці року у нас по цій програмі?
Так.
В минулому році не залишок?
Почекайте, а як урок фізкультури? Що часть дітей йде, плаває, часть просто сидить на балконі?
Так,
Ну, деякі батьки не хочуть, наприклад, щоб дітки...
Вони можуть в залі частина займатися.
Да, є сухий зал, вони можуть займатися там.
Да, Богдан Вячеславович, таке було і ще раніше, коли на старий басейн був, там уроки фізкультури були для старших, то частина залишалася, в футбол грали, хто бігає, хто що, хто пару чоловік зібрали з декількох класів пару і пішли поплавали. Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому. Прошу підтримати.
За двадцять один, проти нуль, утрималися.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про оплату праці секретаря міської ради. Бабієць Юлія Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі не наданий проект рішення про оплату праці секретаря міської ради. Прошу підтримати даний проект.
Шановні колеги, публічно повідомляю про конфлікт інтересів, який виник під час участі у засіданні Ради відповідному колегіальному органі, та не беру участі у розгляді, підготовці та прийнятті даного рішення Радою. Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії за основу.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Приймається. Чи будуть запитання, зауваження, доповнення даного проекту рішення? Ставлю на голосування питання щодо прийняття даного рішення сесії в цілому.
дев'ятнадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Ми вам дякуємо.
Дякую.
Шановні колеги, порядок денний позачергової шістдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання розглянуто. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії? Немає. Дозвольте позачергову шістдесят восьму сесію міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим
Дякую всім за увагу.